Всім привіт! З вами Антошка Roblox і Майнкрафт. І ми будемо сьогодні грати Roblox. А ми будемо грати цікавий симулятор, який називається Wild West Simulator. Це буде симулятор якогось там револьвера, чи як то правильно. Тому тут перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть кльові коментарі. І я вам бажаю приємного перегляду. Так, ми зараз спавнимося. Я назвав так цей канал, бо. Ну, так, в мене зараз 48 сил. Так, то begin the switch. А, нам треба кожен раз клікати. О, у нас доступний спін. Давайте. Як тут? Давайте його крутанемо. На 5 минут щось якась удача. Ану. Тикати, тикати, будемо тільки тикати. Тут треба ще сражатися от з кимось. Все, тепер я можу піти сразитися з цим. О, новий екіпірований. Тепер я можу сразитися з цим от. Давайте подивимося. Є мінус. Кайф. О, нам дали плюс уну. І ми йдемо відкриємо базове яйце. За одну монетку. Ну, я знаю, нам не випаде таке саме щось таке приятненьке. Ну, на бані. Але давайте ми. Де тут дивитися петів? Що тут нельзя? Тут нельзя дивитися. Тебе далі. Так, для наступного нам треба вже 1000. Давайте будемо крутити. Ой, нічого собі, як быстро. Ой, у нас ежедневний подарочок є один. Забираємо. І крутимо далі. Якщо вам таке сподобається, то, як я повторюю вже другий раз, пишіть класні коментарі. У мене вже рожевий, нам треба новий. А нам ще виграти цього. По скільки там омега? А, треба оцього.
Ой, дощик іде.
Давайте, давайте. Це ви це не чути там щось. А, во, тут можна подивитися, так, питомці. Наскільки? AX3. Ой, ні, ні, без автокліка сьогодні граємо. Сьогодні граємо по-чесному.
Не зважайте уваги, у нас просто в місті зараз гроза. Ну тому гримить. Давайте, давайте, ми стріляємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, мінус. Зараз. Так, я закрив вікно. А, так, нам треба тепер для наступного. Це у нас хард іде. Хардкорище. Нам треба 15 тисяч. Тому зараз быстренько будемо купити. О, щось нам борди, а на що воно? Щось воно дає. Давайте подивимося. У нас же є тисячі. Давайте, давай, крутим, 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 крутим. Таке щось. О. О, нам дали 5, ми можемо відкрити яєчко. Да, тут якісь дуже цікаві випадають. О, пік. Ультраред. Добре. О, на них 7. Ну. Давайте крутим, крутим. Ну, ми зараз будемо купити 2000. А вже не купили 2000, нам треба 15. Давайте загалом подивимося, що на цій карті. О, якийсь сундучок, ми можемо його відкрити. О, плюс 15 коїнів. Ти можеш відкрити хардове яйце. О, давайте подивимося, може, щось круте випаде. Редкий, нормально. Редкий нам надо. А редкий на скільки? Х25. Кайф. То зараз ми быстренько. О, новий пістолетик. Вже золотий. А який тут цікаво, самий фінальний коштує? 220 тисяч. Понятненько. Ой. Не-не-не. Давай, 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 давай. Так, у нас же є 5 тисяч. О, ми можемо відкрити. І що нам випаде? Плюс 3 монетки. Замечательно, просто крутяк. Мені. Ні, якісь три монетки це якось дуже мало. Якийсь подарок такий. Крутим, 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 крутим. А можна кіберити 4, 5. Крутим, крутим, крутим. Омега це буде, я думаю, очень жорстко. Ну, для мене прийде 5 хвилин, а для вас десь минутка. Пістолет. А где на 25? Далі треба 23 тисячі мати.
Я дуже швидко вже качаюся. Во, вже 11 тисяч у мене є. І ще ставте, не забувайте ставити колокольчики, щоб не пропускати мої відео. Якщо я зняв, ви можете побачити. Якщо у вас буде включений колокольчик, то вам прийде сообщення, що я зняв відео. Якщо у вас він не включений, то ви не будете знати, що відео з'явиться. Тому нажимайте колокольчик. Так, нас же цим часом вже є 15 тисяч. Ми його загасимо на easy. Ой. На, мінус. О, все, полетів. А для наступного вже треба Танос 80 тисяч. Омега нам ще цей недоступний. А наскільки 18? А, можемо відкрити там 15. Може, нам щось круте випаде. Так, пожалуйста, що у нас? О, рідкий. Кайф, кайф, рідкий, рідкий, рідкий. А що наскільки? А, ну це, ну, нормально. Тут є таке яйце, але воно за скільки? А, воно для подарка. Його не можна відкрити, бо він. Frozen Eggs. А що це? 7 5. А тут нема оцього. А ну-ка, гі. Якісь подарочки не є. Прогрес. Бо. А, ні, то вже треба за Robux. Ладно, будемо 80 тисяч купити. Якось. Накопимо 80 тисяч. Це, виходить, треба 80 тисяч раз мені клікати своїм пальцем. Ух. А тут є ще челик. А у нього скільки? А, тут нельзя побачити. О, екіпірувати. Новий, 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 новий. Да, скільки? 570 тисяч. Это жорстко. Мені треба 2500 коїнів, щоб перейти на новий цей світ. Треба швидше. Треба швидше це все робити трошки.
Треба 80 тисяч. А як я думаю, Омега відкриється, чи якщо я цього пройду. Він мені відкриється. Омега це самий жорсткий, да? Але з ним ще не можна бой. Ну, Омега там, наверное, 1 мільярд. Наверно. У мене вже 40 тисяч, мені ще 40 тисяч треба. Ну, це medium easy вообще. Ну, я тепер на easy. Оцього можу. Оцього самого першого за один удар винести. Так, що це? Клеїм. А, ні, ще не можна. Добре, записано. Так, що тут? А, тут, наверное, літери чи що тут? Ти. 6 минут 27 секунд в игре. Ну, в подарок. Випився, що це? А, 11 коїнів. Ну, нормально. У нас вже 52 тисячі сили. Так, давай будемо клікати просто я буду, коротше, двома пальцями клікати. Давай, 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 просто быстріше, быстріше, быстріше. Ну і зараз може. Давай, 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 давай. Можете зараз побачити, яка у нас скорость. Давай, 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 давай. Давай. Тикаємо, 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 просто тикаємо, просто тикаємо. Ну, ще 20 тисяч остається. Пальці, пальці, пальці вже. Давай, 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 давай. 70 тисяч, 70 тисяч, 70 тисяч, 70 тисяч. Давай, давай, быстренько, быстренько, быстренько. Давай, давай, щоб 80 тисяч накопити, я їх зараз накоплю. 78, 79. 80. Ну, ждати вже 81. Все, я можу сражатися з Таносом. Там це тебе винесу легко. Да. Ой. На. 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 О.
Омега Бурфнуб. 330 тисяч сил. Скажіть мені, як мені? Мені треба це 330 тисяч раз клікати. Я не знаю, чи я наклікаю 330 тисяч раз. О, ну ми заработали 74. Підемо відкриємо краще яйце. Я буду поки клікати, поки клікати. Вже 90 тисяч. Ладно. Так, давайте подивимося, що в мене. Епічний петик. Епічний пет. Павла Педро Педро. Треба мені цього. Цього поставити. Може, до чотирьох екіпі. А. І скільки він? Скільки? Плюс 297. Ну, добре. У мене вже тільки 100 тисяч, я не думаю, ми, мабуть, не встигнемо за 15 моїх хвилин набити 330 тисяч, щоб виграти цього боса. Що може, якщо що, якщо захочете, можна зняти другу серію, як я уничтожив цього боса і перейшов на другий світ, бо ми цього зараз не встигнемо зробити. У мене тільки 115 тисяч, то треба 330 тисяч. Ну, добре. Ну, якщо вам таке відео сподобалося, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Антошка Роблокс і Майнкрафт. І всім goodbye!